Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні 20 січня і я зараз буду пророщувати насіння перцю, кімнатного перцю, як називається сонячні близнюки. Це солодкий перець. Коротко розкажу вам про нього. Перець сонячні близнюки практично нічим не відрізняється від звичайного солодкого перцю, за винятком щільних добре облистених кущиків, які виглядають дуже привабливо. Тому його нерідко вирощують для краси. Він чудово виглядає в горщиках, на підвіконнях, на балконах. Він ранньостиглий, період дозрівання 90-95 днів. Виростає з 30-40 см, плоди солодкі, кубоподібні, яскраво жовті, вагою 130-140 грам. Отже, як я пророщую? Я взяла два отакі диски косметичні, ось вони. Я їх підписала. Потрібно взяти якийсь посуд. Можна взяти, наприклад, невеличкий контейнер. Я взяла просто блюдце, тому що я буду пророщувати цей перець, його в мене небагато. Ну, він в мене є, правда, але я буду сьогодні пророщувати невелику кількість для того, щоб дуже рано висадити у горщики. Отже, я підписала два косметичні диски, сонячні близнюки, один і другий. Тепер що я роблю? Я кладу цей косметичний диск у посуд, у мене це блюдечко. Далі я налила дуже-дуже мало водички, зовсім мало, ось ось стільки, щоб оцей диск у мене був мокрий. Тепер я розкладаю сюди насінинки перцю. Я розложила насінинки і тепер я беру і просто диском накриваю. І таким чином моє насіннячко перцю буде проростати. Але я ще вдягну кульочок. Ось оце блюдечко разом із насіннячком я поставлю на батарею. Але так як у мене батарея дуже-дуже гаряча, тому я поклала ось таку підложечку і поставила. Тепер я буду дивитися, десь через 3 дні я вже буду дивитися, чи не почали проростати мої насінини. Так само я сьогодні зроблю із перцем Леся, солодким перцем теж покладу на диски і буду пророщувати.
Ось я розклала декілька насінин солодкого перцю Леся, накрию диском. Але я хочу наголосити, що зараз так рано я пророщую для того, щоб посадити і виростити у горщику. Так як перець Леся, він теж росте компактним і його можна вирощувати не тільки в відкритому ґрунті, а вже можна вирощувати і у горщиках, наприклад, десь на балконі чи на терасі. А перець для відкритого ґрунту, звичайно, я буду сіяти пізніше. І потім зніму відео і покажу, які сорти перцю я висіваю для себе.